Добрий вечір, шановне панство. Вчора я говорив з одним з покупцем моїх нутрій, паном Денисом. Він десь ранньою весною, то в принципі я й не пам'ятаю коли. Напевно, ранньою весною, тому що самка в нього вже родила. Він мене, як мінімум, брав по пам'яті три самки і самця. І з його слів буде така розповідь. І самка, він позвонив, самка одна родила, родила на диво 9 штук. Ну, в принципі, мої ж самки в мене ще першородки 9 штук живими не родили. А в нього, в принципі, родила самка, тому що він 9 штук і всі живі, тому що він придержувався моїх рекомендацій. І коли я бив на сполох, він мене послухав і має ось такий гарний результат. Бачите, одне неправильне нутриня залізло, самкам не дає, вони його підкусують. <coughs> От. І ще дві самки теж. Ну, одна десь сказав, що має за 2 тижні родити, а інша ще десь пізніше. Ну, менше з тим. І ще одного самця взяв. Він, в принципі, самець був в іншій сім'ї, а самки мав свого самця, ну, з іншого господарства самця, то був з тими самками, а самець був з іншими самками. І суть в чому? Самця він трохи потримав, потримав з тими самками, а самець мій був дуже-дуже, казав, кидався на нього. І пішов той самець на м'ясо, тому що, в принципі, саме основне, що він казав, біля 2 місяців був з тими самками, і він його вирішив пустити на м'ясо. Вага самця була досить висока. Не пам'ятаю вже, не буду розказувати, але дуже висока вага була. При тому, що я вічно бив йому на сполох. Не годуй дуже поживними кормами. Він, в принципі, зерновими, каші варить, зернові каші з картоплею. І того. І так годував без макух того. Бо дзвонив, чи давати макуху, так, вже треба починати, малі народилися, треба вводити макуху, щоб самка мала що ссати. Тим більше друга самка десь за 2 тижні має родити.
А, ну, то вже не дуже повпливає, як він трохи макухи добавить до корму. Ну, але думаю, все буде добре. А для самки, яка родила, звичайно, треба давати більше макухи соняшникової, а вже як родить друга самка, то можна додати і соєву макуху. Ну, щоб хороші темпи росту були, бо казав, нутринята відносно маленькі народилися, ну нічого страшного. Самець, вони помаленьку собі будуть того. Самки, в принципі, мої самки <coughs> відносно молочні, і вони будуть давати собі ради. Основне пильнувати, щоб не було дуже агресивна самка, яка має народжувати, тому що є агресивність між такими самками, і пильнувати, якщо вона відфукує нутринят, то нічого страшного, якщо нутринят кусає та самка, то ту самку треба в сторону забирати зі сім'ї, щоб вона народжувала окремо. Тому що може бути такий випадок, що самка за день, за два перед родами вона почне душити нутринят. А нутринята, ті, що народилися, вони ще дурні, а зазвичай до самки за 2-3 дні до родів може виділятися молоко, і малі нутринята будуть лізти просто до неї, а вона їх буде кусати. От. На то треба дуже звертати увагу. Ну, вроді все. Хай ті нутринята в Дениса гарно розвиваються. В принципі, м'ясом він задоволений. І його сім'я попробувала м'ясо, каже, м'ясо з кролячим, бо ще й кролі тримає, не зрівняти. Ось такі справи. Все. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, вирощуємо нутрі, заглядаємо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.